Сполучені Штати передають нам понад п'ятсот ракет, щоправда, для протиповітряної оборони, зокрема для таких комплексів, як «Петріот» та «NASAMS». Про таке пише американське видання The Wall Street Journal. Журналісти стверджують, що адміністрація Байдена хоче передати якомога більше військової допомоги до інавгурації Трампа. Хоча от раніше ці обсяги поставок мали відбутися, ну принаймні так було заплановано, до квітня, але тепер, як заявляють джерела медіа, власне, поспішають у Білому домі. Тож Пентагон надсилає в Україну понад п'ятсот ракет-перехоплювач для систем протиповітряної оборони, як я вже сказала, «Петріот» та «NASAMS», заявляє, власне, The Wall Street Journal із посиланням на посадовця адміністрації Байдена, ну, як завжди, <laughs> анонімного. Тим не менш, за його словами, таку допомогу виділяють у відповідь на посилення російських дронових та ракетних атак. Ну і очікується, що озброєння від США прибуде уже найближчими тижнями в Україні. А один американський чиновник заявив Wall Street Journal, що ці постачання ракет мають задовольнити потребу української протиповітряної оборони до кінця двадцять четвертого року. Хоча, щоправда, звучить ем, цифра у п'ятсот ракет, точніше навіть понад п'ятсот ракет. Ну і на перший погляд можна зробити припущення, що на довший термін нам вистачить, власне, цих ракет, а не лише до кінця двадцять четвертого року. Але як би там не було, анонімні посадовці розповідають виданню, що адміністрація Байдена намагається надіслати Україні військову допомогу на мільярди доларів до закінчення каденції чинного президента. Але це стикається з серйозними логістичними перепонами і викликає занепокоєння, що постачання, власне, можуть вичерпати і без того, ну, такі поріділі запаси зброї у самих Сполучених Штатах. Але от нагадаю, що невикористаними залишаються майже сім мільярдів доларів, на які Пентагон може передавати Україні зброю та боєприпаси зі своїх запасів. Також ще є понад два мільярди для фінансування довгострокових контрактів на, знову ж таки, озброєння для Києва. Ну і за даними ЗМІ, надаючи якомога більше військової підтримки України до січня, безпосередньо до інавгурації Дональда Трампа, представники адміністрації Байдена от начебто сподіваються дати Україні сильнішу позицію на переговорах і зміцнити її оборону до того часу. Неназваний, а представник Пентагону заявив медіа, що перед виборами адміністрація планувала передати Україні, власне, ось цю решту допомоги, яка залишається до квітня. Ну, але Зараз намагаються це зробити швидше, хоча постачання зброї в Україну зазвичай тривають тижні або навіть і місяці, і вплив, власне, збільшення постачання зброї на військові запаси штатів, зокрема у протиповітряній обороні, начебто зараз викликає велике занепокоєння серед тамтешніх посадовців. А принаймні, знову ж таки, джерело Wall Street Journal надало журналістам таку інформацію. Зокрема, Сполучені Штати розглядають такі варіанти, в тому числі як от викуп зброї в інших країн для передачі Україні, заявив так само Wall Street Journal тамтешній чиновник. Ну, я ж нагадаю, що напередодні, загалом, що стосується нашої протиповітряної оборони, то в цьому контексті Зеленський дав зрозуміти, що Україна насправді має на озброєнні більше систем протиповітряної оборони «Петріот», ніж про це офіційно повідомлялось. Але їх все одно недостатньо, власне, як і ракет до них. Ну, тепер будемо сподіватися, що <clears throat> ці запаси будуть суттєво, власне, поповнені, скажімо так. Ну і крім того, маємо так само ще, власне, інформацію, яка свідчить, зокрема, про російські удари, про використання ракет росіянами. Хоча от останнім часом ми бачимо дуже посилені, власне, дронові атаки, просто без, безперервні, можна сказати, атаки е, іранських безпілотників, шахедів, які тривають кожну ніч, без перебільшення, по території нашої держави. Разом з тим, росіяни все одно застосовують в тому числі і, власне, ракети. І якщо говорити про таку першу статистику, яку ми маємо, ну, фактично за перший тиждень листопада, то за цей, здавалося б, нетривалий час росіяни все одно використали уже тринадцять ракет Х п'ятдесят дев'ять або Х шістдесят дев'ять, а з них у нас була можливість збити вісім. Так само мова йшла про дві ракети Х тридцять один П, які не були збиті. Ну і крім того, про м, три ракети «Іскандер-М» балістичні. Також вони не були збиті. Ну і ракети не встановленого типу ще налічується таких чотири одиниці. Тобто за фактично перший тиждень листопада росіяни, власне, випустили по Україні двадцять дві ракети різного типу, а з них було збито лише вісім, що фактично вказує на, ну, прогалини, скажімо так, протиповітряної оборони і той факт, що її, очевидно, потрібно підсилювати. Ну і крім того, ми ж розуміємо, що станом на зараз ми не бачимо масштабних, масованих, так, ракетних атак, на щастя. Ну, але будемо сподіватися, що якщо Росія все ж таки вдасться до таких, то до того часу Україна і українська протиповітряна оборона вже буде готова, враховуючи тих понад п'ятсот ракет, які надсилає адміністрація поки що чинного президента Джо Байдена до України. Ну і крім того, тут так само можна звернути увагу на те, що ось такі е, ракети росіяни, власне, випускають по території нашої держави безпос... безпосередньо із е, суден тактичної авіації. Ну і фактично, власне, ця тактична авіація для виконання бойових завдань підіймається із авіабаз, які розташовані у трьохсоткілометровій зоні від кордону з Україною. Тобто мова йде про ту саму зону, дозволу бити по якій українська влада просить уже впродовж останніх місяців, і поки ми не маємо, на превеликий жаль, ствердної відповіді, і, скоріш за все, враховуючи, знову ж таки, перипетії в американській політиці, навряд чи ми її отримаємо. Але от дійсно це ще один доказ того, що м, такі далекобійні удари в трьохсоткілометровій зоні були б, могли б мати дуже суттєві результати з точки зору, власне, і захисту України від російських ракетних ударів. Ну і, до речі, от я нагадаю, що міністр оборони, оборони США Ллойд Остін не так давно казав, що начебто от в цій трьохсоткілометровій зоні немає об'єктів, по яких є сенс завдавати, власне, удари. Але натомість ми бачимо, що російська тактична авіація підіймається з авіабаз, які розташовані саме в цій зоні. І для нас все ж таки було би дуже важливим мати змогу зараз завдавати ударів по цих авіабазах і російських військових аеродромах. Ну, але маємо, що маємо. На превеликий жаль, реальність нас особливо не радує, тим паче та реальність, яка стосується підсилення власне російської армії, поки от ми б'ємося фактично за е, подальшу долю допомоги від наших західних союзників, зокрема від Сполучених Штатів, росіяни отримують е, суттєву, е, суттєве поповнення, суттєве підсилення від, власне, своїх північно-корейських союзників.